Знаєте, у нас на Рівненщині моя теща робить в рентген-кабінеті, і там не проходить неділі літом, щоб не був якийсь там травматичний випадок з мотоциклістами. Вирішив зазняти в інших країнах, як це відбувається і тому подобне. І що я для себе взяв? Що в всіх розвинених країнах якось виходить так, що ті всі мотоцикли, мопеди стоять на учоті. Вони всі мають номерні знаки, всі вони проходять техогляд, і, напевно, всі ті водії мають на те права. Чому в Україні дуже багато випадків, коли, напевно, кожну неділю когось хоронять, і це хоронять таких підростків. Чому так виходить? Напевно, тому що батьки не об'ясняють своїм дітям, що мотоцикл — це травмонебезпечний засіб, і якщо ти не знаєш правила руху, це твоя смерть.